Друзі, всім привіт! У нас сьогодні рубрика «Час вивчення Божого Слова». І в цей період часу, в нетривалі ці 30 хвилин, ми з вами матимемо плідний час в Господі. Сподіваюся, що ці 30 хвилин вони будуть для вас духовно збудовуючими. Ось і дуже хороших істин зі Слова Божого ви зможете отримати для себе все, що Господь приготував на сьогодні. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні. І саме в істинах Божого Слова, в істинах Священного Писання ми знаходимо якісний хліб, який не просто підтримує наше духовне життя, а розвиває. Знаєте, є їжа, яка підтримує організм людини, але є їжа, яка підсилює організм, яка розвиває організм. Ось. І справжня якісна духовна їжа, вона є в слові. Це істина слово, це те слово, яке збудовує віру. Слово віри, яке ми проповідуємо. Алілуя. І я вірю, що ці слова для когось будуть цілющими. Я вірю, що ці слова для когось будуть відкриттям і поштовхом до напрямку, правильного життєвого напрямку, подолання якихось викликів, проблем. Ось. І є сьогодні бажання поговорити про наші очікування і про те, як нам правильно налаштувати очікування, і про те, як нам виправдати ці очікування. Тому що невиправдані очікування, вони томлять серце. Надія, яка довго не збувається, вона створює ось цей такий, цю платформу для депресії. Вона томить серце, як каже, да, Соломон. Ось, і я хочу розпочати цей ефір з наступного місця Писання, яке записано в Євангелії від Матвія, 11 розділ, з 28 віршу. Ісус говорить до всіх, хто зараз його чує. Насправді він говорив до тих, хто його чув безпосередньо в колі його спілкування саме в той час. Ось ці слова євангелист Матвій записав на папір, і зараз ці слова звучать з уст різних людей, з уст проповідників, в тім числі з моїх уст. І ви можете сміло собі уявити, що ці слова говорить Ісус Христос.
Не тому, що їх озвучує якась окрема людина, а тому, що вони записані в Писанні і вони належать Ісусу Христу. Це Христос звертається до своїх послідовників і до всіх, хто його чує, навіть до тих людей, які не є його послідовниками, але Христос звертається також і до них. І ось що Христос говорить. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Знаєте, що з Ісусом Христом не важко. Його життя, Його присутність у вашому житті приносить дивовижні переміни. Якщо хтось з вас хоче змін на краще в своєму житті, вам потрібно прийняти цю пропозицію Ісуса Христа. Ця ідея, вона висить в повітрі. Ідея нових перемін, ідея, яка зможе докорінно поміняти цінності і змінити вектор життя. Я вірю всім своїм серцем, що саме через цей заклик зміниться життя навіть самого страшного грішника. Я вірю всім своїм серцем, що саме цей заклик є єдиним шляхом справжніх дивовижних перемін в житті. Часи Різдва – це часи перемін, хороших очікувань. І знаєте, я сьогоднішній ефір, сьогоднішню тему назвав так. Всі ми бажаємо собі добра. Всі ми бажаємо хорошого чогось, так? Але, знаєте, просто бажання чогось хорошого без основ, ці бажання, вони не виправдаються, і вони, на жаль, можуть стати причиною розчарувань. Кожна людина, навіть язичники, бажають собі добра, бажають собі хорошого. Ви з цим погодитесь, бажають своїм дітям хорошого. Всі ми хочемо кращого, але нам потрібно зрозуміти, де джерело цього кращого, де ми зможемо отримати те, що бажаємо, від кого ми зможемо отримати те, що бажаємо. Бог, Творець неба і землі, той, хто створив нас з вами, кожну людину на цій землі, все, що є в цьому світі, гори, моря, велич Божа, вона недослідима. Люди досліджують земні красоти, якісь, скажімо, глибини океанів, висоти гір. І це все захоплює і приводить в захват. Але Бог недослідимий. До кінця дослідити, яким є Бог, неможливо. Яка ширина або вишина.
Любові Христової ми можемо пізнавати, але пізнати до кінця не зможемо. Як важливо сьогодні, брати та сестри, побачити в Ісусі Христі того, хто є причиною добра в моєму житті, є причиною всього кращого, всього хорошого. Всі ми хочемо кращого, я повторюсь. Всі ми хочемо кращого. Але все, що краще в нашому житті може бути насправді кращим, воно пов'язане з Господом Ісусом Христом. Тільки від Бога приходить краще. Хата і маєток спадщина батьків, а жінка розумна від Бога. Довгі роки – це нагорода, діти – це нагорода від Бога. Все краще, що людина може так бажати, воно приходить від Бога. І так важливо сьогодні, брати та сестри, бігти до Нього. Якщо у вас є потреба, прохання, вискажіть йому це прохання. Я знову повторю слова Христа. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Я дам вам шлях, я дам вам кращий шлях. Ви знаєте, я вірю в християнство, в якому життя покращується. Якщо в християнстві життя не покращується, то у мене питання до такого християнства. І я не говорю лише про матеріальні блага. Ви знаєте, що апостол Павло був гонимий більше за, можливо, більше за велику кількість апостолів, які жили в його час. І, можливо, були люди більш гонимі, ніж апостол Павло, але про них ми в Біблії, в Новому Заповіті, в частності, так багато не знайдемо інформації, але в історії церкви є люди, які переживали гонінь немало, скажімо. Але спитатися тих християн, які приймали гоніння за Христа, і того ж апостола Павла, який писав, що він ладен бути гонимий за Христа, прийняти навіть смерть за Христа, лиш би догодити йому. Я можу зробити заключення, що він був насправді щасливим. І все краще, що він вважав в своєму житті, це пізнавати Христа, це бути з ним, це знаходитися на шляху послуху, це виконувати завдання, які Христос тобі дає. Невже Павло не думав, що краще мати це будиночок на березі моря? Я не знаю до кінця думки апостола Павла, але я можу стверджувати, що все, що він робив, це для Бога це приносило йому велике задоволення, навіть якщо це зв'язано було з дискомфортом і з труднощами. Брати та сестри, всі ми хочемо кращого собі. Але що для нас це краще? Краще, що може бути для людини, це перше, про що говорив апостол Павло, це пізнати Бога.
Це пізнавати Його і силу Його Воскресіння. Немає більше радості, ніж пізнавати волю Христа, ніж мати близьке спілкування з Ним, ніж мати чисту совість і серце, в якому панує мир Божий. Немає нічого кращого. Але люди йдуть деколи тими шляхами по дорозі життя, які залишають їх мира Божого, які створюють обмеження в житті і не роблять їх щасливими. А чому вони не роблять їх щасливими, ці шляхи? Тому що це шляхи не Божі шляхи. Все краще у Бога. Ваш чоловік, він у Бога. Ваша жінка, вона від Бога. Ваші статки і життя з надлишком, воно від Бога. Ісус Христос прийшов на цю землю з одною ціллю – покращити наше життя. В Євангелії від Івана, в 10 розділі, 10 вірші, ми з вами читаємо класику християнства. Слова, які з вас, кожен з вас знає на пам'ять. Ті, хто більше, ніж там, скажімо, рік в церкві, ви точно їх знаєте на пам'ять. Давайте прочитаємо їх разом. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. Тепер Христос говорить про себе. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Я прийшов покращити якість вашого життя. Я прийшов зробити так, щоб все, до чого ви візьметеся, воно приносило вам задоволення. Коли ви, от скажімо, є люди, які мають цілі в житті. Не просто збагатитися, не просто там мати якісь матеріальні речі, а просто у них є ціль покращити, ну, скажімо, якщо політик з чистим серцем, з чистою совістю, покращити благоустрій міста. Да? І він живе заради цього, маючи багато перепон, маючи багато дискусій, спорів, деякі люди будуть звинувачувати його і так далі, але він йде до своєї цілі і з чистою совістю робить те, що покращить життя інших людей. Він виконує якусь ціль і місію. І від діла рук своїх він знаходить задоволення. Але найбільше задоволення – це зрозуміти волю Божу, пізнаючи її в особистому спілкуванні з Христом. І що робити? Пізнавати дію Божої сили в процесі виконання цієї волі. І Павло апостол казав, що для мене це важливіше за все. Він був ладен зректися всього і залишити всі почесті, регалії, які в нього були на той час, заради пізнання Христа і пізнання Його сил, сили Духа Святого.
Брати та сестри, всі ми хочемо кращого, але краще завжди в досконалій волі Божій, в Божому плані для нас. Тому якщо ви випадком от зараз включили цей ефір от на цьому місці, ви не вважаєте себе християнином, ви, можливо, себе вважаєте номінальним, традиційним християнином, але живете як цей світ, живете як люди, які не знають Бога. Для вас нормально випити, брехати, зраджувати, виявляти злость, наговарювати. І ви не помічаєте, що ви в цій атмосфері. Але все це не покращує ваше життя, а погіршує. І вам сьогодні потрібно почути мої слова. Вам потрібно покращити своє життя. Ви хочете насправді собі кращого. Ніхто у здоровому розумі не хоче собі зла, погано. Але, на жаль, у багатьох людей розум засліплений князем віку цього, інформацією, яку подає цей вік. І те, що вони роблять, їм здається, що це покращить їхнє життя, але це погіршить. Людині деколи здається, що її шлях приведе до покращення, а шлях цей є шляхом смерті, шляхом проблем. І в кінці кінців він заводить в глухий кут. Ісус сказав: «Я правда, дорога і життя». Христос пропонує вам дорогу, шлях, на якому ви будете насправді успішними, щасливими і матимете краще від Нього на цій землі. Все краще. Він пропонує свою любов. Він пропонує свій захист. Він пропонує руку допомоги кожному, хто погряз в ямі проблем цього світу. Він сьогодні вам пропонує допомогу. В нього є план виходу, в нього є ліки для вашого тіла, в нього є інструкція, покрокова інструкція, як вам отримати сьогодні мудрість для того, щоб розпочати свій бізнес, для того, щоб покращити сімейне життя, для того, щоб виконати ту важливу місію, те служіння, яке він вам запропонував. В нього вся мудрість, і він каже вам: прийдіть до мене всі труджені та обтяжені, і я заспокою вас, я допоможу вам. Я зніму ярмо страху, я зніму ярмо хвороби. І коли Христос пропонує цей шлях, наймудріше, що може зробити будь-яка людина, я, ви і будь-хто, хто чує його заклик, це прийняти цей заклик. Я приймаю цей заклик від тебе, Господи. Скажіть самі собі, я приймаю заклик від тебе, Ісусе. І коли ви приймете ці слова, підпорядкуєтесь волі Господній, Твердо станете на дорогу правди, ви відчуєте всередині себе мир. Мир Божий – це присутність Духа Святого, це запорука успіху в майбутньому. Коли Христос залишав цю землю, Він сказав такі слова своїм учням. Євангеліє від Івана, 14 розділі, 27 вірш. «Залишаю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає цей світ. Серце ваше нехай не тривожиться, не лякається». Тягар страху, тривоги падає, коли ти з'єднуєшся з Христом, прийнявши від Нього Його план, Його волю на своє життя. Я вірю всім своїм серцем, що Божий шлях – це все, все краще, що ми тільки могли би мати на цій землі. Навіть якщо цей шлях пов'язаний з багатьма викликами, з багатьма труднощами в матеріальному світі, в фізичному світі, який зараз не радує перспективами. В нашій країні війна. Світ потерпає від катаклізмів, від воєнних очагів збудження. І ми бачимо, як агресивність, ненависть, зло в цьому світі, воно посилюється пропагандою, яку включив на весь голос сатана. І рупор цієї пропаганди, він в кожній країні звучить дуже голосно. Але слова Христа «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені» повинні звучати не менш голосно. Я сьогодні їх говорю, щоб вони були альтернативою цьому рупору страху, ненависті, зла. Христос пропонує нам шлях миру в серці і всього кращого, що тільки ми би побажали. Нам, можливо, здається, що краще для нас було би знаходитись в комфорті, але Бог знає краще для тебе, що тобі буде на благо. Чому не всі отримують ті блага, які хочуть? Тому що багато людей вимірюють щастя, вимірюють те, чого би вони хотіли, з світської точки зору, з власного розрахунку. Я вірю, що оцінка всього, що ми маємо на землі, якщо ми говоримо про християнську оцінку, вона повинна базуватися на цінностях, продиктованих небесами. Все, що цінне в вічності, повинно бути цінним для нас, і тоді ми будемо відчувати себе щасливими, задоволеними. І тоді ми отримаємо все краще від Бога, і ми цим будемо задоволені. Алілуя! Велике придбання бути благочестивим і задоволеним. Навіть якщо ти всього не маєш, є для тебе шлях, на якому ти будеш відчувати себе щасливим, задоволеним. Шлях благочестя з подякою в серці. Це той шлях, який робить тебе задоволеним. Це той шлях, який Господь прописав для тебе у виконанні Його плану, Його покликання для тебе. Алілуя. Я вірю, що все краще від Бога, воно буде в житті кожного, хто приймає від нього заклик послідувати за ним. Чому Ізраїль, коли виходив з Єгипту, не отримав все краще, що Бог мав для нього? Через те, що вони не з'єдналися вірою з тим, що Бог пропонував їм. Брати та сестри, ми маємо вірою прийняти від Бога все краще. Якщо Бог нас просить щось робити, це краще для нас. Якщо нас Бог просить щось не робити, це краще для нас. Все, що Бог нам заповідав в своєму слові, це орієнтир на благословенне життя. І наша залежність повинна бути лише від Нього, від Його думки, від Його мудрості, від Його погляду на ту чи іншу ситуацію. Що про це говорить Господь? Дізнавшись волю Божу, забудьте про все інше. Тому що найкращий шлях – це йти саме цим шляхом. Шляхом, який тобі вказав, на який тобі вказав Господь. Молюся, щоб сила Духа Святого сьогодні охопила вас повністю. Щоб ви відчули Божу присутність і зрозуміли, що Бог не бажає вам проблем. Бог не бажає вам зла. Бог бажає кращого для вас. Тому зробіть аналіз, тверезий аналіз. Хвороба – це краще, що Бог може запропонувати? Ні. Хвороба – це не те, що пропонує тобі Господь. Господь тобі пропонує шлях протистояння хвороби. Господь дає тобі мудрість, як тобі процвітати в своєму тілі, як тобі зміцнятися в фізичному плані.
Слухаючи Духа Святого, ти повністю відновишся в своєму тілі. Наповни своє серце Словом Божим, слухай проповіді про зцілення, досліджуй Слово Боже на цю тему. Нехай воно оживе в твоєму серці, і ти побачиш, як краще від Бога в фізичному плані воно стане невід'ємною частиною твого життя. Твоє тіло, воно почне преображатися в образ Христа, в образ Божий. І ти отримаєш краще в цій області. Алілуя. Бог бажає кращого тобі. Слава йому навіки. Бог бажає кращих сімейних відносин. Бог бажає кращого матеріального положення. Це не матеріалізм, це бажання Бога, я зараз вам виявляю. Але якщо ви, з'єднавшись з Богом, чогось в матеріальному світі не відчуєте на тому чи іншому етапі свого життя та служіння, це не створить вам гіркоти, поразки або бажання зупинитися. Тому що у вас вже є розуміння, що сам Христос, Його присутність – це вже найкраще, що зі мною могло статися. А все інше – це додаткові процеси. Знаєте, шукаючи Його шляхів, шукаючи пізнання Його, ми з вами в додаток будемо мати все інше. І якщо ти не ослабіваєш свою віру, ти отримаєш своє, роблячи правильні речі, сіючи правильні слова, сіючи правильні поступки. Тобто це дуже важливо зрозуміти, що найголовніше, що у нас є, воно у Бога, воно знаходиться у Бога. Будучи єдині з Ним, будучи послушні Йому, ми з вами отримуємо це. І я вірю, що ми не підемо шляхом непослушних людей з народу Ізраїля. Там були люди, які прийняли віру і вони війшли в обіцяну землю. І так зараз кожен, хто прийме вірою Божий заклик жити на цій землі для нього, йти його шляхами, він отримає все краще від Бога. Молюсь, щоб це були ви. Зараз я буду молитися за всіх, хто має потребу в зціленні. Дорогоцінний Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа, яви себе могутнім чином в тілах тих людей, які зараз потребують надприродного вмішання в свої тіла. Яви, Господь, свою славу, Господь, зніми ярмо головної болі. Прямо зараз нехай головна біль припиняється в ім'я Ісуса Христа. Нехай у когось очищається печінка, нехай шлунок прямо зараз когось зцілюється. Я молюся, Господь, нехай біль в коліні прямо зараз піде. Я молюся, Господь, нехай серцево-судинна система відновлюється і біль в серці прямо зараз залишить людину, яка страждає від болю в серці. В ім'я Господа Ісуса Христа фізична крепість, втомленість, яка приходить в ваше тіло вже на початку другої половини дня, вона прямо зараз від вас відходить. В ім'я Ісуса Христа фізична крепість наповняє ваше тіло.
Приймайте вірою, що ви приймаєте від Господа крепість. Всі процеси в організмі, вони відновлюються. Нехай ім'я Боже буде возвеличне і прославлене зцілення вашого тіла. Алілуя. Алілуя. Амінь. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною в цьому прямому ефірі. Бажаю вам Божого благословення і до наступних зустрічей.